Open Day тридцять третій канал KIDS. До річниці створення дитячої телевізійної академії ми вирішили влаштувати день відкритих дверей та благодійний концерт. Більше двадцяти років ми навчаємо талановиту молодь телевізійному мистецтву, а у дві тисячі двадцять третьому створили академію у Києві. Це масштабний проєкт, який поєднав виховання майбутнього покоління та створення нової медійної еліти України. Концептуальну річницю заснування відзначали у Хмельницькому, адже саме там відкрили першу дитячу телевізійну школу, яка отримала унікальну ліцензію Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Нині там функціонує найбільша у західному регіоні мультимедійна студія. Розкажемо все по порядку. Подорож була мега насичена та емоційна і розпочалася на Київському вокзалі.
Канал і Kids канал, так, це мрія. І вже більше десяти років і, і моя особиста. І в такий чаский, тяжкий час, як зараз, він народжується. І для мене це теж дуже, дуже символічно. Ось. Я, я дуже вірю, вірю в цю ідею, я вірю, я вірю в людей, які її створюють. І я а, знаю, що люди, які в такий е, скрутний час е, об'єднуються, вони підуть далі. Війна закінчиться, я в це вірю.
Ми хочемо презентувати талановитих дітей, які вже заслуговують на е, якусь історію, якусь річницю, яку вони зараз будуть відмічати Open Day у Хмельницькому. тридцять третій канал KIDS сьогодні е, вирушає до нової пригоди і створює ще одну таку історію.
Що діти – це наше майбутнє. І такі події, які в нас зараз кояться, війна і все, у дітей повинно бути веселе, класне, насичене дитинство.
Я їду за колоритом.
Скажи, будь ласка, от що ти знаєш взагалі про західний...
А, про Західну Україну що я знаю? Що там колоритно, гарно, гарна кухня, гарні люди, гарна українська. Що ще можна знати?
А що би ти хотіла скуштувати?
Скуштувати? Ну, напевно, я б хотіла скуштувати борщу гарного такого, да.
Я хочу зануритись в архітектуру, да, в атмосферу, З- Зрозуміти, що ну, є, є різниця між Києвом, так, і це дуже цікаво.
Команда дуже крута. З нами не лише учні з батьками, а й відомі співаки, блогери, громадські активісти, словом, усі партнери та друзі. Основна мета триденного проєкту – підтримати талановиту молодь, показати і розказати про досягнення наших учнів, зацікавити у професії телевізійника і нарешті подарувати свято і гарний настрій нашим гостям та глядачам. Основна частина заходу відбулася на тридцять третьому каналі. Тут ми запланували запис великого шоу за участі зірок. Усі гості разом з дітьми могли вільно рухатися по студії, спостерігати за усім процесом, побачити закулісся телевиробництва і навіть взяти участь у програмі.
Настільки багато діток, я настільки вдячна, коли ми це все задумували, відсвяткувати саме в Хмельницькому річницю нашої дитячої телевізійної академії, я не планувала, що буде таке аншлаг. Я вдячна кожній дитинці, яка прийшла, тому що я дивлюся кожному в очі і я розумію, що це наше майбутнє покоління. Це все свято для вас. І дуже ми старалися, щоб сьогодні приїхали ці артисти, ці блогери. Кожен з нас хотів зробити свято, подарувати вам позитивні емоції.
Щасливе дитинство має існувати попри складні часи, які нас оточують. І саме ця соціальна ідея народилася саме в ці часи складні. І я зроблю, прикладу найбагато і більше ще зусиль для того, щоб ми популяризувалися і ставали ще крутішими.
У студії не було й де яблуку впасти. Спікери розповідали про свої проєкти, адже кожен із запрошених має соціальну місію, до якої входить і підтримка молодого покоління.
Випускати пісні, радувати вас, в тому числі тридцять третій канал, радувати своїми виступами, радувати своїми піснями. Робити так, щоб вони були ще більш запальніші, щоб діти любили під них танцювати, любили їх підспівувати їх.
Хочеться бути корисним, корисним не тільки для себе, а для суспільства.
І, ну, найкраща частина суспільства, безперечно, це діти, це наша надія. Ми всі були дітьми, ми знаємо, що це таке. От Василь Васильович дуже гарно сказав, що в його дитинстві важко було уявити, так, щоб зірки так тісно з дітьми, блогери спілкувались. Була дуже велика відстань. І зараз я от хочу ще раз подякувати і тридцять третьому каналу, і амбасадорам дитинства за те, що ці відстані, вони стираються, і от ви власним прикладом показуєте, що і в такі важкі часи можна робити гарні, корисні, важливі справи.
Завжди посміхайтесь, завжди мрійте і завжди пам'ятайте, що на небі, а це небо прямо тут, от прямо поруч з вами, є ті зірки, які сяють саме для вас.
А от презентацію тридцять третього каналу KIDS представила одна з найкращих учениць академії.
Сьогодні я розкажу про тридцять третій канал KIDS та, зокрема, про його досягнення. Е, У нас є три студії по всій Україні, е, дві, які знаходяться у місті Києву, на Осокорках та Печерську, та у місті Хмельницькому. Е, Мета нашої телевізійної академії – це підготовка молодих талантів, також щоб після нашої телевізійної академії виросла нова медіаеліта, висвітлення правдивої, актуальної, а головне сучасної інформації на телебачення та у медійному просторі. І, звісно ж, розвиток та удосконалення існуючого медіаресурсу.
Наші учні беруть участь у топових подіях, спілкуються із зірками, громадськими діячами, лідерами думок, блогерами, медійними та відомими особистостями, беруть інтерв'ю, проводять прямі ефіри, студійні зйомки та репортажі, знімають, монтують, розвивають соцмережі. Традиційно нас підтримує благодійний фонд родини Кольгофер, які і є засновниками тридцять третього каналу. Вони постійно проводять різноманітні заходи для молодого покоління. Наймасштабніший конкурс малюнків, який щороку проводять до Дня захисту дітей.
Сьогодні в рамках відзначення ювілею тридцять третього каналу KIDS благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» провела також виставку робіт переможців всеукраїнського конкурсу під назвою «Творімо добро заради миру». Це десять найкращих картин переможців цьогорічних. Вже деся-, в десятий конкурс такий проводиться з такою назвою. Дітки з різних куточків України Малюють і показують своєю творчістю те, як вони розуміють добро, як вони розуміють самі основні поняття – любов, повага, взаємодопомога. І саме ці картини найкращі сьогодні були виставлені для гостей тридцять третього каналу KIDS.
Завдяки благодійному фонду родини Кольгофер та талановитим діткам реалізували і благодійну місію. Три найкращі роботи на своїх сторінках представлять топові блогери. Кошти, за які придбають шедеври, підуть на допомогу. І, звісно, довгоочікувана подія усього проєкту – концерт від відомих зірок, кумирів мільйонів. На найкращій локації Хмельницького у клубі «Люкс» співали Діма Прокопов, Поліна Дашкова, гурт «Дубки», Олександр Кварта, Мартіус.
А завдяки проєкту, спільному проєкту Dream Models Fashion Week, а, до нас прийшов Ігор Буранов, це креативний засновник тридцять третього каналу Kids. Ось так і, а, і все почалося. Він потім запросив на сьогоднішнє свято, і так ми, в принципі, кожне свято і намагаємось якось а, допомагати один одному, підтримувати а, кожен проєкт а, спільно.
Як ви можете передати атмосферу сьогоднішнього святкування?
А, слухайте, найчудово. Люди заряджені, а, щасливі посмішки, щасливі погляди.
З тридцять третім каналом KIDS співпраця почалася з благодійного дитячого фестивалю «Амбасадор дитинства» ще, напевно, рік тому. І по сьогодні на дуже багатьох заходах, не тільки на «Амбасадорі дитинства», я завжди зустрічаю тридцять третій канал KIDS, завжди кожного разу, без виключення, даю інтерв'ю всім діткам. Е, отак і почалося.
Що б ви хотіли побажати глядачам тридцять третього каналу KIDS та учням?
А глядачам хотіла побажати миру, а, бажаю терпіння в такі нелегкі важкі часи, а дітям бажаю впевнено йти до своїх цілей, до своїх мрій, мріяти в першу чергу, і щоб ваші мрії збувалися.
У нас одразу така дружба, яка триває багато років. Я думаю, що буде тривати і будуть багато, е, буде багато нових проєктів з тридцять третім каналом. Ми вже сьогодні навіть обговорювали інсайдерська інформація для тридцять третього каналу. Е, тому я люблю співпрацювати і дружити з щирими людьми і з людьми, які реально прагнуть, е, якогось результату і зробити щось цікаве для України.
Це таке щастя, це такий, е, знаєте, скупчення такої позитивної енергії е, від того, що і діти, і дорослі, і ті зірочки, і ті зірки, і всі разом докупи зібралися для того, щоб відмітити цю річницю. Ну, просто феєричний настрій.
Ви дуже часто співпрацюєте з тридцять третім каналом KIDS. Які моменти нашої спільної творчості ви вважаєте найяскравішими?
Коли ми виходимо на сцену і роздаємо всім нашими піснями, вашою енергією, енергією залу, робимо просто торнадо.
Плачуть на дереві, Абрикоси, ще пам'ятаю запах твого волосся, цей погляд твій, ім'я та постіль, себе питаю, марті, може досить. Плачуть на дереві абрикоси, досі пам'ятаю запах твого волосся, цей погляд твій, ім'я та постіль. Я в тебе трошечки шалена, але то від любові напевно. Запам'ятаю наші фото, де ми разом літаєм, і кожен дотик твій я запам'ятаю, коли напроти ти танцюєш і кохаєш, я обіцяю, що це все запам'ятаю. Це неймовірно, на дворі війни, та поруч з тобою мені так спокійно, мені так спокійно. Мені так спокійно, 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 на дворі тривога, в серці спокійно, на дворі тривога, а в серці спокійно. Він твій веселий голос хай, зелений гай, там, де сказала, що ж буде з нами, любий я, мене розмай разом! Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай, а його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай.
Роки минули не одні. Тебе зустрів я в наші дні. Знов шукаю у очах любов і співаю про кохання знов. Ту серенаду лиш одну, що була в давнину. Сеньорито, вас люблю! Сеньорито, вас люблю! Повезу далекий край, там, де з вами буде рай. Я благаю про одне, лиш кохайте ви мене. Сеньорито, вас люблю! Повезу далекий край, там, де з вами буде рай. Я благаю про одне, лиш кохайте ви мене. Ей! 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 Ей!
А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи. А ти мене не любиш, не любиш, Руки догори! Тобі життя віддаю. А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи. А ти мене не любиш, не любиш, а я тобі життя віддаю. А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи. А ти мене не любиш, не любиш, і я без тебе ночі не сплю, без тебе не сплю я, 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 без тебе не сплю я, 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 без тебе не сплю я, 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 без тебе не сплю.
Взяли участь і відомі блогери Just Queen, Ковальова, Тьотя Мотя.
Атмосфера неймовірна. Зустріли нас неймовірно, як вообще якихось зірок з Голлівуду. І дуже тепло, дуже-дуже приємно.
Дякую. Що б ви могли побажати нашому тридцять третьому каналу Kids?
Побажати, щоб ви ще розвивалися і розвивалися, щоб вас ставало більше філіалів і в інших містах, щоб дітки і в інших містах могли е, так розвиватися.
Мені подобається в блогерстві, що я можу дарувати людям, людям посмішку, і що вони бла- е, завдяки мені можуть посміхатися, і в них дуже гарний настрій.
Угу.
Це найважливіше, що є в наш час.
А як вам атмосфера сьогоднішнього святкування?
Дуже крута, дуже багато людей. Я в шоці. Я навіть не очікувала, що буде такий аншлаг, якщо чесно.
А що б ви могли побажати нашому тридцять третьому каналу Kids?
Успіхів, більше медійності. Е, я впевнена, що у вас все вийде.
Феєричний концерт – не фінал нашого проєкту, оскільки у Хмельницькому нас приймали у найбільшому комплексі «Либідь Плаза», то окрім комфортного проживання у готелі та смачного харчування у ресторані Wine and Meat, уся команда встигла відвідати спортивно-оздоровчий комплекс «Майамі», боулінг-клуб «Енерджі» і навіть привітати з днем народження Василя Котлярова, співака, генерального продюсера та голову організаційного комітету «Амбасадор дитинства». Словом, поїздка вийшла мега насичена. А головне, що ми влаштували справжнє свято для дітей і показали дорослим, що попри непрості реалії життя, треба не забувати про наших дітей. Яким ми зробимо їхнє сьогодення, на те вони перетворять наше майбутнє. Для глядачів тридцять третього каналу працювала уся велика команда тридцять третього каналу Kids.